Добрий ранок.
Речі з'являються все якісь. Це Івано-Франківськ, у мене вже два пакети чомусь в руках. А зараз треба вже прям притиснути, поняв?
Причому нічого з речей не додалось. Просто воно якось...
Десь, десь був прорахунок.
Якось воно нормально співпало. Вклалось нормально. Ранок непоганий, як для першого ранку, але не дуже, як для першого ранку. Якщо ви розумієте, про що я. Ми їдемо далі, ми їдемо до Львова. Якщо хлопці прокинуться. Можливо, цього не станеться, але скоріш за все вони прокинуться. Може, вони там заснули вчора в обіймах, може, вони вчора сосались півночі.
Зараз гузики такі вже. Що два-три рази мазнули таким золотим, та й, та й все. Ти маєш декор. А це воно.
Ну, не завжди нам спізнюватись в Івано-Франківську, не завжди. Інколи.
Так, а коли ми спізнювалися? Я не спізнююся.
В Сільвері ти ще фотки скидав в чат, що як я прокидаюсь, як я вдягаюсь.
<laughs> Да, да, да. Ну добре, спізнююся, я теж спізнююся.
Я планую в цьому турі не спізнитись, не спізнитись жодного разу і е, завжди бути свіжим. Ну, от перший ранок, перший ранок не вийшло.
Блін, це дуже класна ціль, класна мета, я за тебе вболіваю в цьому турі. Валік реально дуже хороший старт подав. <laughs> Показує відмінну форму зараз.
Люся, люди, люблені люди, люблю люди, скучив за людьми.
Добрий ранок!
Розвідка Британії, до речі, зараз розглядає.
Валіка очко.
Як ваш ранок, як ваш день?
У нас дуже кльово.
Класно, я, я, я прокидаюсь, я прокинувся. Перше, що я бачу, Рома на мене див, стоїть і дивиться такий.
А перше, що я чую, а перше, що я чую від Валіка.
Причому...
Це крутяк. Якщо це не крутяк, то що таке крутяк? Я, ну...
Блін, тут книгарня є. О, значить.
О, насрать.
О, як же похуй.
Друзі, після Львова, якби відпочивати, гуляти, ходить, будем.
А що, хто з вас, коли, коли їсти хоче, може вибирає, кушать? Ребята, хто з вас?
Після Львова в ресторан ходить, відпочи...
У Львові ресторан, може хтось їсти, може щось пити, вибирати, їсти, кушать.
пиво, пиво пити, вибирати щось будем.
Страшно.
Ай, блядь! Ай, блядь!
Ой, блядь.
І це, і це, наче, знаєш, це тривало там сім хвилин, він вже вскипів просто з другого разу.
Просто з другого, бля.
Та ти що?
Кулачок уже, блядь, наготові.
Ну, я казав, що буде дощ, будь ласка. Самі все.
Ти за цей тур казав?
Я за цей тур казав.
Бля.
Все в дождях. Я вам казав.
Точно.
Та то ясно, що в нас.
Да, реально, реально щас півгодини пройде, сонце світить.
<laughs> Та ні, навряд чи ми їдемо у Львів.
Як вміє так людина в погоді не розбиратись абсолютно, а в знаках зодіаку всю чисту правду казати?
Та я абсолютно, ну дощ, як в началі цього туру навіть казав, буде хуртовина.
Хуртовина. Хурделиця буде.
До Хурделиці ще далеко.
Привезли погоду хорошу сюди. Ну, більш-менш.
Та ні, дощ піз... Сука! Дощ піздує, Коля!
Накро...
Коля, як завжди, ти був правий.
Накривай, брат. Брат.
По погоді питань немає до Колі. Як так виходить, що...
Львівське повітрячко таке хороше.
Ну от...
Блін.
Як бачите, в цих руках нічого немає. Рукава порожня. Магія. Електрика. Струм. Нікола Тесла.
Ми вже у Львові заселяємося в наш класний готель Лофт, в стилі лофт. Ось вже на рецепції рішають ці питання. Зараз будуть щось, напевно, роздавати ці ключики.
Прикольна така штучка, наче дзвінки. Наче, можливо, це.
Так, е, Костя, я бачу тут провода.
Джефрі, Джефрі!
Так, чую тебе. Е, Конор, Конор, я тут біля е, приборів тих всіх.
До вибуху тридцять секунд, тобі треба перерізати кабель.
Треба перерізати кабель, добре, переріжу.
Він такий довгий.
Є, є тут довгі кабелі.
Блакитний, блакитний.
Є блак... Це блакитний, це блакитний.
Це має бути тільки той самий блакитний кабель.
А це активно блакитний чи такий аквамарин?
Е, такий, е, е, блакить, е, е, пристрасна лазурь.
Пристрасна лазур? Такий, по суті, як у нас на прапорі, чи синіший?
Ні-ні-ні, пам'ятаєш, ми з тобою разом в Домінікані відпочивали вдвох?
В Домінікані?
Пам'ятаєш? Конор! Чи як Джордж Френк, Джордж, хто його? Алло, Грегорі? Все, Джордж більше нам не завада. Їдемо з тобою в Домінікану, в мене там є готельний номер.
Ми йдемо до Миколи і Кості дивитися, яка у них е, кімната. Чомусь вони на третьому поверсі, а не на другому. І там написано у них на номері «сімейний». Може, ми щось не знаємо про них? Може, вони вже одружені? триста який? дванадцять.
Рум-сервіс! Рум-сервіс!
А в нас є дзеркальний світ. Ти хочеш в це все дзеркальне зайти?
Дуже хочеться.
Заходь.
Ого. Бля, тупо те ж саме.
<laughs> Чувак, це, це, це дзеркалочка.
Те ж саме.
Дзеркалочка.
Вибачте, директорат живе е, в окремих кімнатах, вибачте.
Красиво, красиво.
Дякуємо Айфесту за великий номер. Тому що, чесно, з Кості спать поруч, ну, у нього такий сексуальний флюїд, що, ну, треба окремо.
Слухай.
Це дійсно важко.
Але...
І тому за два номери Айфесту респект.
Але все одно, коли Коля піде в душик, я прийду і тут прилягу і дивитися через скляний душ, що він там робить.
Нормально. Слава плюс. Бом-бом.
Бом.
Слава плюс.
Плюс. Бом-бом.
Слава плюс, бом-бом.
Слава плюс.
Бом-бом. Слава.
Бом-бом.
Слава плюс.
Бом-бом. Так, дивіться, ми заходимо зараз в мій магазин «Квіточка». Все логічно. Але чому ми туди заходимо? Бо ми йдемо на концерт Надьки Дорофєєвої. А?
У мене в серці нітрогліцерин.
Нітрогліцер. І ми вирішили, що вдруг буде такий момент, що нас запросять в гримерочку, або ми зможемо зайти в гримерочку, без квітів буде тупо, але...
А, які будуть це кадри веселі, якщо ми не попадемо туди.
Але... Але є шанс, що ми не попадемо, просто весь концерт будемо з квітами, і після концерту теж підемо з квітами. Ну, але ми...
А як думаєш, ти знаєш, який треба букет? Чи ти скажеш, це для Надії, вони зроблять, думаєш, так треба.
Я знаю, які треба.
А, ти знаєш, <laughs> я знаю. Я їм не довіряю.
Давайте бі- білі, жовті і гортензії. Три штучки.
А ти знаєш, які це гортензії?
Три гортензії.
Покажи, котрі гортензії.
Вон гортензії.
Ну, синя.
Подавати?
Фіга собі, я в тебе перевіряв.
Фіолетово давати?
Да, та-та-та-та-та-та.
Рожеву
Він знає, як виглядають гортензії.
Та-та.
Я думав, що Коля знає тільки, як виглядають претензії.
Претензія дуже сильна.
На гортензії я не сподівався.
Уявіть, що це умовно подарунок, наприклад, для Наді Дорофєєвої.
Кому?
Для Наді Дорофєєвої, наприклад.
Для на...
Отак, отака жінка, да.
Для Ні, я не знаю. Треба питатися Лебігу.
Так він нам теж не підскаже.
Дивитесь Лебігу?
То не я, дитина моя.
Дитина дивиться Лебігу.
Ну ви хоч раз дивились Лебігу? Чи, ну, може, вам присила...
Дивилась?
Дитина присилала щось?
Так.
Ну, матюгається, але ж на смішних, що ти зробиш?
Смішний, дотепний.
А хто, а хто з нас не матюгається теж?
Так.
Дотепний.
Всі, всі матюгаються.
Всі.
Що ти зробиш? Життя таке.
Та всі десь колись та й то слівце вискочить.
І нам ще о, рос стільки ж.
Ну. Та то я, я зразу бачу, що треба з квітами на ти.
Так, та, ну треба було прикинутись. Повний, повний піздюш. Повний, повніший.
Ех. Поламана квітка, яка її доля далі?
Ніхто її не купить, ніхто не подарує. А мені ще ж скажи по кольоровій гамі.
Пасую взагалі дуже сильно.
Маю.
Гарно. Якщо скажеш, що що.
Гарний ще.
То на що ви тут мені даєте?
Та я просто. Та ні, та
Дивіться.
Та ні, да, це вже наче ми вже і залицяємо.
класно, класно, класно. Ну, є, є, є.
Серйозно?
Ну на, ні, ну можна так подумати.
Там нема де сісти, я думаю.
Ну-ка. Ні, повірте, ми, ми присяли.
Так? Ні, чи там було де?
Краще б наші політики присіли, я тобі так скажу.
Присіли. І не нагадуй, на болю, на мозоль.
Не, не буде. Не буде нам на больно, больно, больно.
Прям.
Веселі хлопці мені попалися під кінець дня.
Та кльово, супер, супер.
Супер. Та ви що? Та це пісня.
Але, але я собі зроблю фотографію з вами, з тим букетом можна?
Добре, добре, добре.
А що? Ви мене фотографуєте, я теж хочу фотографію зробити.
Сфотографуємо. Ну а як же ж все правильно?
Ай, третього не бачу.
А як може ви з нами сфоткаєте?
Та ми просто для нас.
Ви просто нас сфоткаєте.
Веселі хлопці. Я вам бажаю гарного вечора,
Дуже
Дякую, до
гарного
дякую вам теж.
побачення.
концерту.
До побачення.
Дякуємо.
І заходьте ще.
Магазин «Квіточка».
Роз'їбало.
Е, ну, але ми ж і знали ж, куди ми йдемо.
Але Коля, вообще, ти під, під магазин квіточка. Не відчуваю меж, не знаю змін.
О, наша, наша, наша.
Але не зовсім! Я тебе забила, не ходи тут босим.
Було добре влітку, але і що?
І я втомилась від сумних пісень.
Всі готові, да, співати зараз? І навіть леви на джипі будуть співати зараз. Ну там вони. Все, кайфуйте, поїхали! Вибачте, пацани. У нас я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця вбивала, від води не знайшла. Леви на джипі, давайте їм поаплодуємо, бо вони нас, вони нас об'єктивно рятують від... Вони нам піднімають настрій. Пацани класні, давайте більше привітаємо. Ну що ви? Більше, більше, більше!
Влог, йоу, ми дійшли до кінця.
Ми таки подарували це із квіточки, жіночка із квіточки.
<laughs> Ми, ми все-таки подарували.
Ви не вірили, а це дійсно букет для Наді Дорофєєвої.
Да.
А ви її знімали?
Да, ми...
Так, результати вчорашнього дня і походу на концерт Наді Дорофєєвої. Мені нурофен, Колі сироп ісландського моху. Ще мені від рефлюксу шлунку і Валентину настоянка глоду. Тур тридцятип'ятирічних людей.
Ми зайшли у Львові в магазин Вініл Клуб, тому що ми всі, ну, черті, які дуже хочуть виглядати більш розумними, ніж ми є. Купив собі японську платівку Такіра, Якіра? Акіра Ішікава. Акіра Ішікава, тому що немає нічого крутішого, ніж японське будь-що. Японський джаз, японський фанк. О, а? Це моє, це моє, це контрабас. Майже скрипка, просто велика. Ці японці, а ми думали, що вони тільки оце шінг-шінг-шінг, а вони ще щось там кумекають.
Шановні, ми цей. Що, погуляли по Львову?
Гуляти по Львову дорого, чесно кажучи, виходить.
Дуже дорого виходить.
Платівки, настольні ігри, купа одягу. Це вам не... Я навіть не знаю, краще в Львові сховатись в хаті, щоб гроші не витрачати.
Тут платівок.
Так а що, давайте, з чого починати?
Давай зразу з найцікавішого: широкі штанішки, чорні штанішки, біла футболка і чор... червоний кардіган. Перший лук, на-на.
Ой, футболочка хороша.
Я, до речі, подивився, ну, зі мною люди фоткались, єбать, цей кардіган під чорне, просто розйоб, може я вас його і заберу.
Красивий жест був.
Як?
Я куплю вам, е, заберу у вас.
О! О! Та ти ж, та дядя.
А що робить? А що робить з резиною?
Дядечка. І туди його, туди.
Так слухай, так е, до цього луку ще треба, треба було презервативи брати. Коль, я тобі, якщо що, дві, дві, дві штучки скину. Ні, ну чесно, класно. Чи я?
Можна для прикладу? Вон людина, якій Микола купував одяг, і от людина, яка сама собі купувала одяг.
Ну я от я б таке купив би собі.
Так.
Я чесно, оце і шукав.
Так, оце просто і все.
Е...
Але я чесно поки не розумію, як це носити, поняв? Я стою на цьому. Це в мене під...
Ну вони просто довговаті, ну, самі по собі.
Під ногою.
Тобі треба, тобі треба великі кросівки.
А затяни їх в вузелок.
Великі кросівки треба.
Ну це вже не, ну, не діал.
Не проблема сьогоднішнього дня.
Слухай, ти теж таке захотів.
Зразу.
Зразу би ми тебе, ну, на сто відсотків. Ти ж теж, ти урига, і ти хочеш, щоб ми тобі, щоб ми тобі за секунду асортимент.
А де отой?
А, так це ти їдеш в Швецію доживати нахуй своїх природів, блядь, да?
Ні, ну це вже нас на побачення. Це вже...
Це е, голландський пенсіонер.
Два, більш стри... більш стриманий.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Та ні, ну зайчик, ну заюнчик.
Це, це скандинавський діджей.
<laughs> Ну заюнчик. Це вже реально людина зі Скандинавії на впевненому приїхала. А трошечки, приспусти трошечки, гор... класну шийку поки. Та ні, ну дядюнь, та ти що?
Костін Ван Тромбер.
Хід конем, чекаємо. І, і те, чому, чого ми всі чекали. Фініш Формули один. Ша, дошка ша, ша, шахова. Та ні, так, блядь, так, так і сміятись не хочеться.
Жодних питань. Жодних питань. Це не весело, це класно.
Так і сміятись не хочеться. Єбать мене вибирали, дядя Дюнчик. Дядєвський, я думав, це буде смішно.
Я сподіваюся, що після цього влога якісь спонсори, амбасадорство, реклама, я, блядь, модель.
Будь ласка. Не смішно.
Можна без, блядь. Я модель. Я модель.
Ну?
Ні, нема такого, що це ікс ель розкабанів, нахуй.
Ромчик, це мій моя кофта.
Ти не розкабанів, ти доріс до цього кардігану.
Яка?
Це моя кофта.
Оця?
Да.
Ти що гониш? Ти ж я її знайшов.
Так ти її знайшов, так ми ж мене вдягали.
Да. Я нагадаю, нас бабулькін кардіган. Бабуль... Бабулькін кардіган.
Так це ж...
Це моя, їбать.
Що, Ром?
Це моя.
Тобі ж... Що?
Ні, ні.
Це моя?
Ні. Ніхуя.
А, стоп, добре, а за чию заплатив Коля дві тисячі?
Та я скидаю дві тисячі, блядь, вже нахуй.
Так я йду зараз...
Хто перший кидає дві тисячі, то того і кардіган.
Ти, ти собі понабирав.
Я зараз іду купую другий собі такий самий.
Та будь ласка, це ми що.
І в нас буде два однакових кардігани.
Ну, то добре.
Ні, я пофіг, мені все одно, я, я йду, йду купую собі такий самий.
Забрав, а просто від. Вони вже деруться за той кардіган.
Але там, походу.
А сміялись на стрімі?
А прикол, що там нема вже ікс ель, там S лишилась.
Немає, це немає.
Та да... Ну, надо... Сука. Як так вийшло, що єдина безкоштовна річ досталась ні мені, мені?
Ром, і ти за кубиками, чи це твій кардіган?
Це мій кардіган. Кубики, кубики можна от в жопу позасовувати. Один за од- Кинь кубик, який ти перший будеш засовувати в жопу. Просто. Ви, визнач собі.
На концерт сьогодні даш мені його?
Тан дам, да.
В цьому одязі, що ми накупували, тепер тільки так буду ходити. Самі розумієте. Хоча воно якраз по діаметру чітко мені. Львів!
Так давайте всі програв.
Так, так, так.
Да, да.
Черлідери точно, бо Антон постарався.
Точно. І сміттєвий бак.
Сміттєвий бак.
О!
Ні, ну але сміттєвий бак не можна, ну, це, він може не скластись, треба одразу мати на той.
Да, да, да. Якщо є сміттєвий бак, то сміттєвий бак.
То що, е, в принципі, у нас є дорожня карта.
У нас все є, зараз да, запит... запитаємо по мусорки, по диску зараз подивимось, і щось буде з цього.
Ну, всякі магазин.
До зустрічі на концерті. Мяу.
Візьми будинок. Мені я тут жити хочу. І, до речі, он там третя книга Джуді Муді. Мій малий її читав. А, да. Мій малий читав третю книгу з цього будинку. В шафі.
Щось з цим мікрофоном не то, я вам щось можу прочитати. Uh, top of the table is where this club belongs. Nothing less.
Ром, скажи.
А я вже в Парижі.
Ну скільки можна вже, ніхто вже й не вірить, що ти був в Парижі.
Так я вже сам, я собі нагадую, я останній раз був в
Ти забрехався.
Ти загнав.
Парижі в дев'ятнадцять.
Всім привіт! І вода. Ну, по суті, після крику жінки «О, є!» І йде усилений біт, і ми під нього виходимо.
Окей, дякую.
Тільки, ну, бажано на сцені, ну, набагато більше поробити. А так зафіксувало, добренько?
Я знаю, як в кінці можна зробити точку в цьому. Львів ногами зробити. Коротше, L, от, от зал, L це...
От В це В, І це І, В це В.
Окей.
Так.
Ахуєнно.
Четвертий треба буде хтось.
Класно придумав Валік. Остання секунда, підготовка під концерт, і Валік придумує точку золоту, яка в тіктоках розлетиться. Це Валік молодець. Пишаюсь Валіком. О, о, добренько. Фу. Ой, Валік, кайфані, витягни струночку.
Да?
Витягни руч, обидві ручки вгору. Обидві. І за плечики їх затягуй. Ой, як хорошо. Е, оце.
Мені ще подобалось дитинство, коли голову нахиляєш вниз.
Е.
Хто напередів? А, це якось. Отак от, коли голову вниз, чуть-чуть сидиш, потім піднімаєшся і в тебе в животі щекотно чуть-чуть. На всю, на спинку поклади їх, розслаб.
Та вже ти, блядь, я звисаю тупо все.
І чуть-чуть піднімайся. Піднімайся вище. З напруженим пресом піднімайся. Не щекотно хуй?
Ні, блядь.
Хуйня?
Іменно хуйня.
Іменно фу.
То, як взбісити?
Найгірше, найгірше місця у Львова.
Отак. Або, ну, і окремо, як взбісити львів'янина.
Ну, непогано, до речі, можна, я, я на нервники можна пограти.
Що бісить? Да, як, як збісити, да.
Що може взбісити?
Ти, що мо? двадцять дев'ятий автобус.
двадцять дев'ятий, а, він на пас, на Личаківську, да, там зайоб.
<laughs> Юні фотографи Львівської газети на площі.
Ой, бля, як вони заєбали.
Все, от здрасте.
Ой, бля. Буває таке, ж, буває таке, що перед концертом е, хвилювання росте, і сечовий міхур дає збій.
Про...
Ні, ну про хвилювання скоріше не сечовий міхур, хвилювання скоріше чомусь е, туалет, ну, какать хочеться, да.
А, я срую по раза, рази чотири до... За півгодини до виступу може чотири рази. Неконтрольовано, просто я такий хожу, хожу, хожу. Ага, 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 ага.
А, ага, ага, ага. То скоріше це не сечовий міхур.
Ні.
Ні.
Кишківний міг, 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 міг.
Sorry, я їбанат нахуй.
Ні, диви, а всередині ж ще й пакет, да?
Не, нам сюди, нам сюди, нам сюди. І куди? Куди? Поки сюди.
Ну, поки поки.
А, все.
Кость, що ти думаєш?
Дуже.
А, ти вилізти, да, важко? Ну я там не ну, я ж там не залізу.
Але поняв, це не типу, нема такого, що це іменно. Ну, там своя комедія. Гасло.
Може, сремся.
Здрисни, здрисни.
Здрисни.
Все правильно. Все правильно. Гарно провести час в нашому закладі.
Все, ми йдемо за лаштунки, налаштовуватись. Налаштовуємося. І поїхали. І поїхали.
Пані та панове, важливе оголошення. З технічних причин концерт відбудеться.
Мені подарували, тому що треба телефон — це вещь, яку треба оберігати. Отак зробив свої справи, зру- зручненько, поробив, подивився, що це подарунок, це на віка, це вещь.
Що завтра не приїжджає. І такі, ну це така важка ситуація.
Слухайте, ну, по-перше, косарь за е, клуб дилетантів. По-друге, Apple Watch везем е, далі. По-третє, в кінці розйоб, е, я концертом довольний. Йо! Йо!
Що казати? Дуже великий зал, а того і енергозатратна, от все, що було в душі, все віддали. Але, ну я навіть що сказати, я навіть роздягнувся, і мені страшно дивитися ці всі сто, сторі, і що це буде в тіктоках, блядь, вибачте, я підкачаюсь, що ж ти зробиш. Але було і було, ми старались. Львів, дякую. Е, все.
Коля підкачається, але Коля ніколи не підкачає.
Ух, їбать, це фінал, це...
У, ну тут ні, до, ні додати, ні відняти вже.
Це фінал, фінал влога, це фінал цього дня влога. Це, блядь, було хорошо.
Але Львів, дякуємо всім, хто були на концерті.
А.
тисяча двісті людей.
Це вже Дорофєєва.